Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про один дуже популярний в парфумерії компонент і ноту, яку особисто я неймовірно люблю в ароматах, яку я дуже добре відчуваю і яка мені, ну, особисто імпонує. Цей компонент надає ароматам глибини, вишуканості і приємної деревинної пікантності. Мова піде сьогодні про ноту пачулі. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Пачулі – це ефірна олія, яка отримується з листя тробу, е, тропічної рослини Погостемон каплін. І е, здебільшого цей компонент отримують методом ферментації або ж методом дистиляції. І звучання цього компонента дуже приємне, глибоке, насичене, дехто порівнює його з звучанням такого, знаєте, мокрого лісу після дощу, яке приємно прогріває сонечко. Іноді пачулі йде в таку вологу глибину лісу, коли, знаєте, оце по типу пріле листя лежить в, е, на землі після того, як воно опало, і от весною сонечко його пригріває, і ніби е, і, і, іде оцей приємний запах. Ну, тим не менш, ця нота дуже добре поєднується з деревинними компонентами. Ця нота дуже красиво самостійно звучить. Рослини, з яких добувають ноту пачулі, здебільшого ростуть в Індії, на Філіппінах та в Індонезії. І якщо свіже пачулі, воно має таке трав'янисте, майже камфорне звучання. Але вже після того, як е, пройшов процес дистиляції і речовина відстоялась, то вона йде в оцю приємну, затишну, глибоку, теплу тональність. І, е, звичайно, здебільшого в парфумерії відчувається саме оця деревинна, тепла, е, дещо нагріта тональність. Цей аромат дуже люблять парфумери, тому що, ну, можна сказати, є дуже хороші властивості в цього компоненту парфумерного, які, е, власне, і впливають на його популярність. По-перше, це дуже хороший фіксатор. Наявність пачулі в піраміді забезпечує аромату хорошу стійкість та шлейф. Це, цей компонент створює глибоке, насичене, таке дуже приємне звучання. Також ще однією особливістю цієї ноти є, що вона використовується здебільшого в базі. Знову ж таки, як хороший фіксатор. І її манера поєднання з іншими деревинними компонентами, з гурманськими компонентами і взагалі з арома-, з компонентами, характерними для бази, дуже така хороша, через це її часто використовують саме в базі. Звучання пачулі має дещо таке унісекс формату прояв, тому е, ноту пачулі використовують як в парфумерії для жінок, так і для чоловіків. Ну і, власне, зараз в дуже популярній категорії унісекс ароматів також можна дуже часто зустріти пачулі. Особисто для мене пачулі – це дійсно запах свіжого, вологого е, лісу, оцього прілого листя. Для мене, для багатьох пачулі комусь звучить як сирим погребом, погребом, в якому ці полиці дерев'яні, вони ніби трошки як то розмоклися, трошки зацвілися, і в переміжку з овочами і вологістю повітря, яка існує в погребі, от для багатьох видає такий ефект. Але для мене це затишне, дуже приємне, зігріваюче звучання, і його монозвучання цього компоненту мені також супер імпонує. І знову ж таки, для того, щоб е, навчитися виокремлювати цей компонент в парфумерії, мені знову став в нагоді аромат бренду Escentric Molecules. Це аромат Молекула нуль один плюс пачулі. Як я багато де зауважувала, що саме завдяки цьому бренду і оцій лінійці, де молекулу Ізої Супер поєднують з різними компонентами, я навчилася багато з цих компонентів виокремлювати, ну, ототожнювати і виокремлювати потім в інших ароматах. І першим ароматом, з якого б я хотіла почати, е, говорячи про ноту пачулі, безумовно, є молекула нуль один плюс пачулі. Як це красивенно! Як це красиво накладається! Оце е, волого, свіжо, чисте, прозоре, деревинне звучання молекули Ізої Супер з цим глибоким, дещо важчим, якимось таким дещо нуарнішим звучанням пачулі. Це просто супер красивенне, е, супер красивенне втілення цієї ноти. Неймовірно красиво вона тут звучить, аромат стійкий, шлейфовий і в той же час невагомий, і пачулі може в цьому ароматі, от, зокрема, дуже-дуже класно проявитися та звучати. І наступним ароматом, в якому для мене дуже красиво звучить нота пачулі, і, зокрема, завдячуючи саме тому, що цей аромат не надто перенавантажений компонентом, є аромат, ой, красиво, є аромат бренду Dior, композиція Eau Fraiche. Тут пачулі знаходяться в базі, і вони такі, знаєте, я би сказала, чисті, я би сказала, якісь такі Приємно невагомі, але в той же час вони також надають аромату дуже приємної глибини. І легкість цих пачулі, зокрема, завдячується тому, що в ароматі присутні лише в серці петігрейн та мандарин на старті. І ці ноти ніби підсвічують, ніби забирають оцю м, іноді для когось неприємну м, сторону оцього ніби трошки запрілого листя пачулі і залишають дуже красиве, таке деревинно приємне звучання. Дуже класний аромат, неймовірно його люблю. От в період переходу весни в літо він мені неймовірно подобається, і пачулі в ньому фантастичні. Такі самі красивенні пачулі для мене знаходяться в ароматі бренду Chanel. Це композиція Chance, версія в парфумованій воді. Глибока, насичена, інтенсивна, елексирна. І як же тут красиво та доречно звучать ці пачулі, створюючи оцю таку характерну, впізнавану багатьма користувачами бренду, е, ніби Д Н К аромату Chanel. В ароматі пачулі разом з мускусом та ваніллю знаходяться в базі, і це така розкішна, глибока манера звучання. Ірис з жасмином в серці та рожевий перець на старті. Класний, лаконічний аромат, але є в ньому ця глибина, оця така приємна, суперприємна і максимально комфортна для мене тональність пачулі. Для мене тут ця нота просто фантастична, дуже красива, ефектна і, знову ж таки, невелика кількість компонентів дає можливість цій ноті максимально красиво прозвучати та проявитися. Таким самим красивенним ароматом, в якому присутня нота пачулі, для мене став аромат, який нещодавно з'явився в моїй колекції. Це запасний блок цього аромату, це композиція бренду Hermes Barenia. Це аромат про шкіру Баренія. Це одна з типів шкіри, які використовуються для аксесуарів бренду Hermes. І тут пачулі так класно поєднана з незвичними компонентами, які використані в ароматі. Це і Akigala Wood в базі, пачулі, до речі, теж знаходиться в базі. Разом з ними також там знаходиться в базі нота дубу, гедіхіум вінценосний. Ой, кайф! Гедіхіум вінценосний знаходиться в серці аромату і стартує аромат дивоягодами та бергамотом. І це теж дуже красиве таке оксамитове поєднання компонентів, дуже класно, розкішно, ефектно все звучить в цьому ароматі. Для мене він неймовірно стійкий та шлейфовий. От я наношу на волосся, наприклад, ну, трошки тут на потилицю, Протягом дня дуже класно відчуваю цей аромат. І лягаючи відпочивати, також відчуваю тональність композиції. Вона прекрасна, чудова новинка бренду, щаслива, що з'явилася в моїй колекції. Ще один красивий аромат з нотою пачулі – це композиція бренду Dior, Miss Dior Туалетна вода. Красивенна тональність пачулі тут в базі, пачулі там знаходяться, знаходяться одні. Аромат про троянду, грааську та травневу троянду, вони в серці, разом з конвалією класно поєднані. І червоний апельсин з мандарином на старті дарують приємної ясності аромату, підсилюють його духмяність, але пачулі все рівно веде нас в приємну, затишну глибину аромату. Прекрасна композиція з цим компонентом, вона така досить впізнавана, універсальна і нота пачулі в ній прекрасна. Ну і фіналізувати буду своїм улюбленцем, де мені неймовірно подобається, як звучить пачулі, це е, бренд Panouge Patchouli Figue. Тут об'єдналися два моїх улюблених компонента, це і пачулі, і інжир. Інжир додає приємної такої соковитої округлості, ясності, а пачулі йде в затишок. І цей затишок ще створює, знаєте, поєднання ноти пачулі та какао, яке є в базі аромат. Крім какао та пачулі, в базі ще знаходяться амбра з кедром, вони також підсилюють оцю деревинну тональність. Дуже приємне звучання бази з ой, серця з жасмином та нектаром інжиру. Е, ідеально накладається на цю деревинну базу і стартує аромат нотами ревеню, груші та листя інжиру. Вони такі зеленуваті, трав'янисті, соковиті, приємно солодкуваті. Ну, якось дуже красивий, виразний, такий об'ємний, пульсуючий аромат. І е, оцей затишок, який дарує цьому аромату нота пачулі, вона просто цей затишок, їм ніби хочеться весь час огортатися, його хочеться весь час е, відчувати, в нього хочеться занурюватися. Він, ну, настільки приємний, знаєте, що оця тональність какао, яка дуже класно, до речі, накладається на пачулі, вона якось створює, знаєте, ніби якийсь дитячий затишок, і ти ніби в такому приємному, духмяному, солодкуватому, ну, солодкуватому коконі. Дуже красива, стійка шлейфова композиція. Panouge Patchouli Figue. Якщо буде можливість, обов'язково познайомтесь з цим ароматом, ну, якщо вас цікавить нота пачулі. Ну, власне, ось такі сьогоднішні парфумерні герої, в яких особисто для мене нота пачулі Звучить просто філігранно, вона, як то кажуть, на своєму місці і повністю от створює необхідний ефект оцього такого глибокого, розкішного, якогось такого е, ніби трошки магічного, е, для декого іноді незрозумілого звучання, але того звучання, яке випромінює, знаєте, такий якийсь парфумерний магнетизм. Цю, е, ці аромати з нотою пачулі хочеться ніби ще вдихати, вдихати, відчувати. Воно ніби приємним таким елексиром розтікається по тілу, це звучання. Дуже класні аромати. Якщо якась із сьогоднішніх композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, замовити від Лаванти сьогоднішніх героїв, або ж в описі під даним відео у вас є можливість перейти за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я також ділюся своїми парфумами, і або замовити сьогоднішніх героїв, або ароматів, які привернуть вашу увагу, щоб послухати їх, розносити, скласти власну парфумерну експертизу, ну і, можливо, прийняти рішення про придбання повномірного флакону. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим. Сподіваюся, що представлені мною до вашої уваги аромати з нотою пачулі також викликали ваш інтерес. Можливо, ви знайомі з цими ароматами, і якщо це так, то обов'язково напишіть про це в коментарях, поділіться вашими враженнями від сьогоднішніх героїв, якщо ви їх знаєте, або ж напишіть, які аромати з нотою пачулі, на вашу думку, класно звучать, де нота пачулі неймовірно красиво проявляється. Мені та глядачам каналу буде цікаво почути вашу експертизу, тому зустрічаємося в коментарях. А якщо відео сподобалось, то поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Ну і вкотре, особисто від себе, хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!